Добрий день, мої любі львів'яни. Прийміть щире співчуття з загибелью ваших рідних. Я не знаю даже, як то сказати, бо рашисти, як злодії, вночі випустили ракети по нашому місту, коли люди відпочивали. Самим Богом дано, що вночі люди повинні відпочивати.
По тисині, плине кача.
Україна була, є і буде.
по
Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.